Дивіться, який сьогодні день похмурий. Дерева над головою качаються, хмари так погрожуючи над, над нами висять. Що надує, будемо бачити. Це я все вам показую цю дорогу, але сьогодні якийсь такий прозоро холодний день такий. Ніби глибока осінь, але ніякому разі не зима. Дивіться, що робиться, дивіться, що робиться. Та омела скоро на голову впаде. Бачите, які хмари висять. А от і хмари висять. Прям по селі ходять. Колись була на верховині, там на горах, в горах. Тоді мені здавалося перше в житті, що хмари ходять по селі над головою. Сьогодні таке саме відчуття. Дивіться, як низько. Ух, прямо ж, прямо ж стрьомно.